Всім привітики! Як і обіцяла, сьогодні покажу вам найулюбленіші місця в Вінниці, які я дуже полюбляю. Сьогодні така гарна погода, взагалі весна, але да, трішки вітер є. Зате відчувається вже в повітрі весна. Вже три дні і вже буде тепло в нас, гарно. Зараз я знаходжуся на нашій набережній Вінниці. Це Південний Буг у нас річка. А це славнозвісний музичний фонтан Рошен. Звичайно, він не працює, він не працював в карантин і під час війни він теж не працює. Тут фабрика Рошен. Така чудова локація. Дуже ми полюбляли тут проводити час з дітьми, дивитися на фонтан. Ходили кожного вечора, бо була кожен день нова програма. Дуже класно було, красиво. Так все чудово. Сонечко, тепло. Хвильки такі. Класно. Дуже багато уточок кормлять. Тато з дітками гуляє. Дивіться, скільки уточок зібрали дівчата. Кормлять їх. Такі вони класні, красиві. Аж виблискують на сонечку. Такі красиві, красиві. Тут влітку, до речі, катамарани у нас. Можна поплавати з сім'єю. Гарно провести час. Що ми й робили влітку. <laughs> Такі шустрі. Набережна вся була заповнена людьми. Приходили ввечері подивитися на музичний фонтан. Це улюблениця всіх діток, дитяча площадочка біля набережної. Так дітки люблять ці такі лазити по канатам. Таке покриття ще м'ягеньке. Сашенька теж тут любить до сих пір гуляти. Там, з іншої сторони, качелі. Тут завжди зелено, можна посидіти, просто на травички відпочити. Така сітка. Да, влітку взагалі класно, зелено. Зараз трішки пасмурно ще, але бачите, яка погода. Ще трошки-трошки вже все буде розпускатися, травка буде зеленіти, все буде чудово.
У нас теж у Вінниці є блакитна церква, така красива. І там теж набережна пішла. Це у нас міст до центру. Центральна вулиця Вінниці. Там Свято-Преображенський собор. Хочу показати моє місце роботи. А в цій дальній будівлі на третьому поверсі був мій масажний кабінет. Дуже сумую за ним. Мої клієнти також чекають мене. Я думаю, що все буде добре, ми повернемося. Я продовжу свою роботу масажистом. Це наш собор. А трішки ось далі, якщо подивитися, тут науковий музей і художній музей. Дуже гарна локація тут. Багато завжди людей влітку відпочивають. А це наша площа Бітлз. Вона зразу біля Макдональдсу, тому дітки тут полюбляють бувати. І така фотозона гарна. Відомий отель Франція наш. Тут музей української марки поряд з ним. І такі в нас чудові трамвайчики, тролейбуси ходять. Дуже зручні, комфортні. Наша відома водонапірна вежа. Там ще малюночок перед нею буде, але я не зможу показати так, щоб його було видно, такий як водопад. Ти стоїш і наче над таким обривчиком. І, до речі, у нас в Вінниці є торговий центр Скайпарк. <laughs> В Братиславі є, але це житловий комплекс, а в нас отакий торговий центр великий. Тут Cinema Family. Ми ходили сюди в кіно з дітьми, на мультики. І там вже далі пішли кафе, ресторани. У нас така якби центральна площа. Місце зустрічі. А там далі йде дорога в наш центральний парк. А це наш міський центральний парк. Дуже велика територія, є місце для розваг, колесо огляду, різні качелі, дитячі лабіринти. Але парк я покажу вам наступного разу, не сьогодні. Це наш театр імені Садовського. До речі, зараз теж йдуть вистави. Я б тобі небо прихилив, у неділю рано зілля копала, Маруся Чурай. Наші вінницькі актори виконують свою роль.
І там трішки далі у нас меморіал Небесної Сотні. А зараз вам хочу показати ще одну біль всіх вінничан. Наш будинок офіцерів. Отакі. От такі у нас помічники є, друзі. Бачите, що вони натворили з моїм містом любимим. Так, все стоїть. Далі буде реконструкція. А поки що так. А така у нас своя маленька Ейфелева вежа є біля житлового комплексу. Це мій улюблений район, район Замостя в Вінниці. Я його дуже люблю. І такий у нас житловий комплекс, набережний квартал два і набережний квартал один. Дуже гарні будиночки, красиві. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. На все добре, па-па!